Відмова від нової економічної політики означала серйозний поворот насамперед у внутрішній політиці більшовиків. Вони обирають курс на прискорене соціалістичне будівництво, і саме політика соціалістичної індустріалізації мала принести успіх сталінському курсу великого перелому. Ставилося за мету забезпечити переважний і першочерговий розвиток галузі групи А – паливної, енергетичної, хімічної, машинобудівної та інших. Це дало б змогу перетворити СРСР на могутню індустріальну державу з великим військово-промисловим потенціалом. Особливо високі темпи розвитку важкої індустрії були заплановані для України. Зокрема, завдання з видобутку вугілля підвищувалося з 27 до 80 мільйонів тонн. Фактично було піднято на гора 45 мільйонів, а план виплавки чавуну в Україні з 2 мільйонів 400 тисяч до 6 мільйонів 600 тисяч тонн. Фактично було вироблено 4 мільйони 330 тисяч тонн. Поряд з цим пролетарська держава безсоромно експлуатувала робітничий клас, насамперед методами примусу та залякування. Експлуатувалися і щирий ентузіазм трудящих, їхня довіра до влади, віра у світле майбутнє. Матеріальні стимули, які наочно продемонстрували свої переваги у період НЕП, були замінені моральними, політико-ідеологічними. В ніч з 30 на 31 серпня 1935 року вибійник шахти «Центральна Ірміни» Олексій Стаханов за допомогою двох помічників-кріпильників, імена яких для історії так і залишилися невідомими, видобув 102 тонни вугілля при нормі 7 тонн, розрахованої тільки на вибійника. Держава використала це для того, щоб переглянути норми виробітку в бік їх збільшення на 35-45%. Учасниками сталінської програми соціалістичної індустріалізації стали й мільйони репресованих ворогів народу. Нещадно експлуатувалося і село. Що стосується технічної політики, то вона полягала у створенні підприємств-монополістів, продукція яких призначалася для потреб великих регіонів, зокрема Центральної Росії. Були збудовані Запоріжсталь, Азовсталь, Дніпрогес, Краматорський машинобудівний, Харківський тракторний заводи тощо. Наприкінці першої п'ятирічки в Україні підприємства союзного підпорядкування виробляли 69,8% продукції, республіканського – 20,3%, місцевого – 9,9%. З середини 30-х років дедалі чіткіше виявлявся курс на мілітаризацію народного господарства, створення могутнього військово-промислового комплексу. Змінилося співвідношення між промисловістю та сільським господарством в загальній структурі економіки.
Різко скоротилися усі види приватного підприємництва, ліквідувалися іноземні концесії, утверджувалася планова адміністративно-командна система, котра через кілька десятків років вичерпає себе і зазнає краху. Так проходила форсована соціалістична індустріалізація, складова частина сталінської політики наступу соціалізму по всьому фронту. Чим цей наступ закінчився, сьогодні знає весь світ. Щодо України, то її трудящі, які добровільно чи примусово несли на собі тягар індустріалізації, то вони просто не відчували її результатів. Та й не дивно, майже три чверті промислової продукції, виробленої українськими підприємствами, йшло у загальносоюзний фонд. Іншою складовою сталінського курсу була так звана соціалістична колективізація сільського господарства. Цей напрям був визначений у 1927 році на 15-му з'їзді ВКПБ. На початку 1928 року Сталін та його оточення внесли в рішення з'їзду корективи, суть яких полягала в іще більшому обмеженні елементів ринку, що залишилися від НЕП, в насильницькій ліквідації всіх форм сільськогосподарської кооперації, а також куркульства як класу. Єдиною формою організації виробництва на селі мали стати колгоспи і радгоспи. Все це мало здійснитися за 3-4 роки. Тих, хто виступив проти лінії партії, оголосили ворогами народу і репресували – Бухаріна, Рикова, Томського та інших. З цих же причин сталася й розправа над видатними вченими аграрниками Чаяновим, Кондратьєвим та іншими. У 1929 році на пленумі ЦК ВКПБ було зазначено, що Україна повинна в найкоротший термін впровадити колективізацію, показуючи приклад іншим республікам СРСР. І вона почала показувати такий приклад. Якщо в жовтні 1929 року в Україні було 10 суцільно колективізованих районів, то вже в грудні того ж року їх було 46. Встановлення колгоспно-радгоспної системи запроваджувалося насильницькою експропріацією землі, худоби, реманенту. Робилося все для того, щоб вбити одвічне прагнення селянина мати власну землю та вчитися продуктивно працювати на ній. Забираючи майже все, селян силоміць заганяли до колгоспів, а незгодних репресували. Фактично йшлося про розселянювання українських хліборобів. Частина з них, насамперед молодь, йшла до міст у промисловість. Чимало вихідців села, котрі ставали студентами або призивалися до Червоної армії, не поверталися додому. Тяжкими були для України й наслідки масових депортацій. Наприкінці 20-х років 850 тисяч українських селян були примусово переселені в необжиті райони Кольського півострова та до Сибіру. На розселянювання хліборобів була спрямована і політика ліквідації куркульства як класу, адже тоді постраждало чимало середняцьких господарств. Аби забезпечити високі темпи колективізації, більшовики направили до українського села 62 тисячі робітників.
Сюди прибули також так звані 25-тисячники, як правило, російські робітники, які мали здійснювати аграрну політику партії. На 1 червня 1930 року в республіці було насильницьки колективізовано 90 тисяч господарств, а всього за роки колективізації 200 тисяч. Разом з усіма членами сімей куркулів це становило 1,2-1,4 мільйона осіб. Більше половини з них було депортовано на північ і до Сибіру. В 1932 році, запровадивши паспортну систему в містах, влада фактично прикріпила селян до колгоспної землі, зробила їх державними кріпаками. Отже, в результаті соціалістичної колективізації радянська влада досягла багатьох цілей. Заможне і здатне до продуктивної праці селянство, куркулі, значна частина середняків було винищено. Інша частина селян, насамперед найбідніших, була загнана до колгоспів, внаслідок чого сталося розселянювання українських хліборобів. Через масові репресії значною мірою був підірваний генофонд українського народу в цілому і українського селянства зокрема. Не зуміла радянська влада досягти лише того, заради чого офіційно й була запроваджена соціалістична колективізація, створення високопродуктивного сільського господарства, піднесення життєвого рівня населення. У 1932-33 роках український народ, особливо селянство, відчули на собі, мабуть, один з найтрагічніших результатів колективізації – голодомор. Його витоки, як уже зазначалося, слід шукати в аграрній політиці радянської влади. Плани хлібозаготівель, зокрема, ніколи не були економічно обґрунтованими. Вони, по суті, означали продовольчу диктатуру. В українських хліборобів вилучали майже 2/3 валового збору зерна, переважну більшість тваринницької продукції. Крім того, колгоспи власними силами утримували машино-тракторні станції, і продукції для достатньої оплати праці хліборобів у них уже не залишалося. У 1931 році майже третина врожаю була втрачена під час жнив. Плани хлібозаготівель, однак, залишилися без змін. У 1932 році площа посівів в Україні зменшилася на 1/5. План же хлібозаготівель був піднятий на 44%. У 1932 році була прийнята постанова про охорону соціалістичної власності, згідно з якою за присвоєння навіть жмені зерна з колгоспного поля селяни каралися розстрілом або концтабором. У засіки держави тоді забирали навіть насіннєвий фонд, не видаючи колгоспникам ані зернини. В республіці почався голод. У березні 1933 року ним було охоплено 103 із 400 районів.
Однак навіть за цих умов значна кількість зерна йшла на експорт. Центральна влада спромоглася виділити Україні лише 3 мільйони пудів хліба. Яка його частина потрапила голодуючим і сьогодні залишається невідомим. Відомо інше. Втрати України становили 5-7 мільйонів люду. Цей голодомор був без сумніву штучним і класифікується як радянсько-більшовицький геноцид.